Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Гравець Шахтаря підколов чемпіона світу з боксу Олександра Усика. Український футболіст повертається додому в Україну після невдачі в Англії. Михайло Мудрик завершив кар'єру гравця. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Манчестер Сіті відмовився підписувати українського футболіста. Англійський гранд Манчестер Сіті перебуває у пошуках нового голкіпера. Зазначається, що одним із варіантів для містян є Анатолій Трубін з Бенфіки. Однак, за інформацією порталу Глоріусо, цей трансфер навряд чи відбудеться. Річ у тім, що англійський клуб посилив інтерес до голкіпера Порту Діого Кошту. Саме португалець є варіантом номером один для містян, і вони готові відмовитися від Трубіна. В Англії вважають, що українець суттєво здав останнім часом і більше не перебуває на топ-рівні. Гравець Шахтаря підколов чемпіона світу з боксу Олександра Усика. Захисник донецького Шахтаря Валерій Бондар підколов футболістів Житомирського Полісся після перемоги своєї команди у півфіналі Кубка України з рахунком 1-0, відповівши боксеру Олександру Усику, який грає за Полісся. Нагадаємо, український боксер Олександр Усик, даючи свій прогноз на матч, заявив, що Полісся вже сниться гравцям Шахтаря, які ще жодного разу до останнього поєдинку не забивали у воротах вовків. Після переможної гри захисник гірників Валерій Бондар сказав такі слова: «Слава Богу, виграли цей матч, і нехай тепер сьогодні Шахтар насниться Поліссю», підколовши Олександра Усика. Тепер дуже цікава реакція самого боксера. Навряд чи Усик так просто це залишить без уваги. Бондарю точно буде не солодко. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Український футболіст повертається додому в Україну після невдачі в Англії. Хорватський клуб «Хайдук» відмовився від українського нападника Назарія Русина, права на якого належать Сандерленду. Причиною стало те, що хорвати не готові продовжувати оренду українця через фінансові запити чорних котів. За інформацією видання «Футбол 24», з високою долею ймовірності Русин влітку змінить клуб, адже в Сандерленді більше не хочуть возитися з українцем. Назарій може повернутися на батьківщину, на нього претендує представник УПЛ ЛНЗ та Металіст 1925, який претендує на вихід в еліту українського футболу. Раніше була інформація, що Русина виганяють з англійського Сандерленда через конфлікт з президентом клубу, який нібито лояльний до росіян. Стала відома ще одна команда від України в наступному сезоні в Єврокубках. Після виходу «Динамо» та «Шахтаря» в фінал Кубку України Олександрії достатньо закінчити сезон у топ-4 УПЛ задля виходу в Єврокубки. І це команда Руслана Ротаня вже собі гарантувала. Тим самим динамівці допомогли Олександрії не хвилюватися на фініші чемпіонату в плані єврокубкової боротьби. Для Олександрії це четвертий вихід у Єврокубки. Найкращий результат клубу в історії – це груповий етап у сезоні 2019-2020.
Також зазначимо, що в Єврокубках від України гарантовано зіграє «Динамо», яке є лідером УПЛ та фіналістом Кубку України. Нагадаємо, що в наступному єврокубковому сезоні Україна має право представляти 4 клуби. Також на місця в європейських турнірах претендують «Шахтар», Полісся, Карпати і Кривбас. Друзі, а кого, окрім «Динамо», Олександрії і Шахтаря, ви б хотіли четвертим побачити в Єврокубках від України? Полісся, Карпати чи Кривбас? Напишіть вашого фаворита серед цих команд в коментарях під цим відео. А тим часом зірка Шахтаря близький до трансферу в туринський Ювентус. Ювентус зробив офіційну пропозицію Шахтарю стосовно півзахисника Георгія Судакова, повідомив журналіст Бен Джейкобс у своєму твіттері. Сума цієї пропозиції не вказана. За даними джерела йдуть прямі перемовини між клубами. Спортивний директор Ювентуса Крістіано Джунтолі виступає за цей трансфер. Він вважає, що стиль гравця підходить команді. Наполі та Брентфорд також цікавляться гравцем, але першим пропозицію зробив саме туринський Ювентус. Відзначимо, що 22-річний Георгій Судаков у поточному сезоні провів 35 матчів за Шахтар, забив 13 голів і віддав 6 результативних передач. На нашу думку, Шахтарю треба трохи опустити свої фінансові апетити та прийняти пропозицію туринців, навіть якщо це будуть умовні 40 мільйонів, а не 60, як хоче Шахтар, то це все рівно велика сума. Навряд чи Судаков колись буде вартувати дорожче, тим паче в наступному сезоні Шахтар не зіграє в Лізі чемпіонів. І де показувати Судакова незрозуміло. Треба позбавлятися футболіста вже зараз, щоб потім не було пізно. Тим паче Ювентусу якраз необхідний подібний гравець в центрі поля, який може притримати м'яч та розпочинати атаки команди. Гарний вибір як для клубу, так і для самого українського футболіста. Гравець Карпат повертається назад в Рух після невдалого періоду. Вінгер Карпат Ілля Квасниця може знову одягнути футболку Руху. За інформацією журналіста Віктора Вацка, львівський клуб розглядає варіант оренди вінгера, який наразі виступає за левів. 22-річний футболіст приєднався до Карпат узимку, однак через ушкодження змушений був пропустити майже всю підготовку до другої частини сезону. Як наслідок, лише 14 ігрових хвилин у трьох матчах УПЛ. Такий обсяг ігрового часу на полі навряд чи задовільняє самого гравця, який має серйозні амбіції. Згідно з даними журналіста, наставник Карпат Владислав Лупашко поки не розглядає Квасницю як опцію для основного складу. Це й дало поштовх чуткам про ймовірне повернення в Рух, де гравець уже мав продуктивний відрізок. Відзначимо, що в першій частині сезону Квасниця провів за Рух 17 матчів, забив 4 м'ячі. За даними веб-порталу Трансфермаркет, його трансферна вартість становить 3 мільйони євро.
УЄФА готує чергові зміни у футбольних правилах. Головний адміністративний орган Європи з футболу УЄФА розглядає варіант зміни формату Ліги чемпіонів з наступного сезону. За інформацією німецького видання Bild, асоціація може прибрати екстратайми у випадку нічийного результату за сумою двох поєдинків. Представники УЄФА пропонують в такому випадку провести серію пенальті без додаткових 30 хвилин, що допоможе знизити навантаження на футболістів. Також УЄФА планує повернути правило, яке раніше застосовувалося в Єврокубках, а саме команди з однієї країни не можуть зустрітися на груповому етапі та в 1/8 фіналу змагання. Крім того, учасники співбесіди обговорювали збільшення фінансового нагородження клубів, щоб потрапити до топ-8 групової стадії. Друзі, а чи підтримаєте ви ідею прибрати додатковий час у плей-офф Ліги чемпіонів, щоб команди відразу били серію пенальті після нічиї? Напишіть вашу думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Донецький Шахтар залишився без бонусу за Михайла Мудрика. Відомий британський журналіст Бен Джейкобс поділився інформацією стосовно фінансових умов трансферу українського вінгера Михайла Мудрика з донецького Шахтаря у лондонський Челсі на фоні допінгового скандалу за участю футболіста. За словами журналіста, сума трансфера Мудрика в Челсі склала 70 мільйонів євро гонорару, плюс 30 мільйонів євро додаткових виплат. Із цих 70 мільйонів євро 25 мільйонів євро було інвестовано власником Шахтаря Рінатом Ахметовим у гуманітарні цілі та у відновлення України. Частину грошей, що залишилося, Шахтар направив на погашення боргів, що означає, що вони не порушують фінансовий ферплей і можуть виступати в Єврокубках без проблем з боку УЄФА. А тепер є ще 30 мільйонів бонусів, жоден із яких, наскільки стало відомо журналісту, ще не було виплачено. Тож, якщо Мудрик більше не гратиме за Челсі, то Шахтар фактично не матиме права на ці бонуси, сказав журналіст Джейкобс виданню TalkSport. А тим часом сам Михайло Мудрик близький до завершення кар'єри гравця в Челсі. Відомий інсайдер Фабріціо Романо заявив, що український вінгер Челсі Михайло Мудрик може більше не повернутися до команди Енцо Марески, якщо його визнають винним по справі можливого порушення допінгового законодавства. Інсайдер Фабріціо Романо пояснив, чи може український півзахисник Михайло Мудрик повернутися до команди на фоні підозри у вживанні допінгу та загрози отримання максимальної чотирирічної дискваліфікації. Це все залежатиме від офіційного вироку, тому всі чекають на це для розуміння подальшої історії лондонського Челсі та Михайла Мудрика, написав інсайдер Романо для видання Give Me Sport. Таким чином, якщо українця виправдають, а це дуже мало ймовірно, то він може знову потрапити до команди Енцо Марески. В іншому випадку футболіст просто завершить кар'єру саме в Челсі. Друзі, якщо Челсі розірве контракт з Мудриком, то в якій команді ви б хотіли побачити українську зірку? Напишіть в коментарях під цим відео.
Гравець «Динамо Київ» близький до трансферу в один з найсильніших клубів Туреччини. Бешикташ зацікавився форвардом «Динамо» Владиславом Ванатом, повідомляє видання «Фотоспор». Турецький клуб, який шукає підсилення на позицію нападника, на наступний сезон почав стежити за 23-річним українським футболістом. Зазначається, що Бешикташ може викласти за трансфер Ваната суму у понад 10 мільйонів євро. Однак президент «Динамо» Ігор Суркіс не захоче відпускати свого бомбардира менше ніж за 25 мільйонів. «Динамо Київ» планує вигнати свого футболіста. Мова йде про захисника Валерія Лучкевича. Наставник киян Олександр Шовковський більше не розраховує на цього виконавця, якого підписали 2 місяці тому. Зазначається, що «Динамо» планує продовжити контракт зі своїм захисником Олександром Караваєвим. Також після травми відновився Олександр Тимчик, а тому у послугах Лучкевича більше немає потреби. А також, друзі, пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в українському класичному – «Динамо Київ» чи «Шахтар». А також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дякуємо за те, що з нами. Бережіть себе та Україну!